Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хочу подякувати вам за те, що ви пишете коментарі і відгукуєтеся, робите мені відгуки на таро-прогнози на тиждень для всіх знаків зодіаку. Щиро вам за це дякую. Значить, будемо робити далі. Чи карта дня ще буде, не знаю, подивлюся, тому що все менше і менше цікавості для таких розкладів. Чим менше буде переглядів, такі розклади будуть відходити. І так, ми дивимося. Тиждень у нас іде з 29, ні, з 30-го, з понеділка по неділю, тобто до 5 лютого. Ми зачіпає цей тиждень, буде зачіпати у нас лютий. І так, перші йдуть у нас на цей тиждень овни. Дивіться, овни у нас тут <clears throat> розчарування в чомусь, але людина не опустилася, так, розчарувалася, згустилися хмари, якісь проблеми, все так тягне, тисне. Така, знаєте, от видно вже по карті, так, така неприємна ситуація, щось так мороче, знаєте, так аж нудить від всього, можливо, так, дорогі овни. Але ця карта нам говорить, ми відходимо від цього всього і шукаємо шляху. Тут людина вже починає шукати кращого світла, енергії, починає шукати вихід з цієї ситуації. Як відійти від ілюзій? Значить, ви впали в ілюзії, значить, ви в когось закохалися, зробили собі, ой, він такий прекрасний, ой, вона така, така ніжна і біла, і пушиста, а потім пішло розчарування. Розчарування у рідних, близьких, знайомих, в оточуванні, в державі. Тут дуже-дуже нелегка така, знаєте, от, ну, видно. Ось. Але <clears throat> людина цей тиждень піднімається і починає виходити з цих ілюзій. Слідуючі у нас ідуть. Я дуже буду вдячна вам, дорогенькі, якщо ви будете, як воно називається, там тайм-коди писати, а я їх тільки перепишу, якщо встигну. І так, у нас тельці. Тельці цього тижня. І тут у нас теж. Дивіться, у нас місяць іде. Місяць теж не є, ну, можна сказати, два сапога пара. Що овни, що тельці. Мої дорогенькі, це якісь страхи випливуть. Це щось внутрішнє, якась депресія. Ви знаєте, тут якась ситуація непрозора буде. Дивіться, щоб вас цей тиждень не ошукали, не обдурили, не обкрутили навколо пальця, не замилили, не підсиділи десь на роботі, не зайняли ваше місце. Трошечки будьте обережніші.
Позитивна карта цього тижня, так, сторона, яка у вас може проявитися дуже така, знаєте, магнетична жіночність. Така трошечки коварна, можна сказати. Але це буде ненавмисно, це може пробудитися просто ваша жіноча енергія. Ось, якийсь сум, якесь непорозуміння, щось вам незрозуміло. Вам інтуїція цього тижня підказує. Не дарма вийшла карта місяць. Будьте просто обережні цього місяця. Не всім підряд довіряйте. Навіть, ви знаєте, самі собі, як то кажуть. Ну, це жарт. Тепер у нас ідуть близнюки. Так, зараз подивимося, у нас там одна карта чи ні? Я хочу одну. Так, одна. І так, близнюки. Теж темновата карта. Щось цей тиждень. Дивіться, ще й кроваве. Дивіться, це може бути. Що може бути? Можливо, вам прийдеться втікати від якихось нападів. Можливо, вам прийдеться бути свідком чогось жахливого. Але свідком. Бачите, ви повертаєтеся і йдете, берете себе в руки сміливо і йдете вперед. Ця карта показує, що ви берете відповідальність. У вас з'являється мужність, хоробрість, ви йдете вперед. Так, можливо, там перспектив ніяких, бачите, гори, туман, але все рівно якесь світло є попереду. Не залишайтеся там, де вам погано. Не залишайтеся там, де вас кривдять, де вас ображають. Беріть себе в руки, хто з вами вперед, а решта залишиться. Що ще може бути? Якась поїздка, якесь пересування, логічне мислення. Включайте цей тиждень логічне мислення. Тепер у нас ідуть раки. <clears throat> А у раків, дивіться, яка дивина. Раки, я вітаю вас. Ага, я так скажу, я не хочу нікого образити, щоб ви розуміли. Але я говорю те, що я відчуваю, я говорю те, що я бачу. Дивіться, ні, тут я нічого поганого не хочу сказати, просто минулі розклади я завжди кажу, що раки такі та такі. Ну, на моєму шляху інших раків не здибалося і не зустрічалося. І так, дивимося. У нас сьогодні імператриця, вірніше, цей тиждень у раків імператриця. Вже з понеділок ви берете в свої руки, ви хазяїн, хазяйка свого становища. Тут може бути і знайомство з такою жіночкою, якщо ви мужчина. Тому постарайтеся, бо Це може бути мрія всього вашого життя. Тобто жінка-мрія. Це, ви знаєте, порядок у вашому житті, добробут, затишок. Ця карта уособлює в собі жіночу земну енергію і красу. Наведіть порядок не тільки в хаті, наведіть порядок із собою, з тілом, з волоссям, з вашою зовнішністю. Можливо, займіться чимось, щоб похудати, якщо вам це потрібно. Це я говорю те, що мені йде. Ось, дуже хороший тиждень у вас, порівняно з до цих пір з іншими знаками. Так, тепер у нас ідуть, після раків ідуть у нас, як вони, льви. І так, дорогі льви. Дивіться, а львам прийдеться відстоювати якась боротьба. Попереду цілий тиждень боротьби. Відстоювати свої права, свої обов'язки, своє місце під сонцем, свою родину, своїх оточувачів, когось захищати. Ви знаєте, це нелегка карта, але ви льви. І ви це впораєтеся 100%. Ось подивіться на позу цієї амазонки. Тому я вважаю, що ви цей місяць, ну, прекрасно спораєтеся. У вас досить енергії буде, досить сил. Вам таке враження, що вам все вдасться, дорогі льви. Тепер у нас ідуть діви. Діви. А діви у нас якось трошечки меланхолічне у нас таке, як би це сказати, настрій, якісь згадки, про когось ви будете згадувати, про щось ви будете споминати. Можливо, повернення якихось колишніх, якихось ситуацій. Ви знаєте, можливо, згадаєте дитячий садочок, як було класно, беззаботне життя, а ось тут страхи, що робиться. Дивіться, порада цієї карти: даруйте щастя, любов собі і вашим близьким. Перенесіть ваш побут, ваш така рутинна, побутове все, перенесіть у щось таке легке, повітряне. Можливо, що ви будете святкувати якісь юбілеї, якісь весілля. Ось, можливо, ви просто пригадаєте своє весілля, чуже весілля, а як то було добре.
що, можливо, хтось там просто сусід одружується або хтось жениться, і ви згадаєте, ото були весілля колись. Я, наприклад, сама згадую, які то були весілля у нас в Чернівцях. Ви знаєте, пів Чернівців гуляло. От я маленька була, я пам'ятаю дуже. Ось, а тепер такого вже роки-роки нема. Ось, а тепер взагалі війна. Ось, тому у вас такий трошки настрій, знаєте, вас перенесе у якесь щось прекрасне. А можливо, що дійсно зустріч з друзями, зустріч з однокласниками, зустріч з подружками. Ось таке щось вплине, хороша така, знаєте, буде у вас енергетика, настрій хороший. В принципі, тиждень хороший, ось так я скажу. Тепер у нас ідуть терези. Так, наші любі терези. Дивіться, у терезів з'являється якась афера, якась ну, не завжди, не обов'язково афера, але щось перевернути, щось зробити, кудись себе вкластися, якась така енергія. Ось, як то кажуть, ну, це не ізлішки, я би не сказала, що тут забагато енергії. Вам вистачить цієї енергії на цілий тиждень, тому що ця карта йде на цілий тиждень. Ви будете вперто йти до своєї цілі. Ось ваша ціль і вперед. Але комусь пощастить і когось буде гаряча ніч. Можливо, ваш солдат, ваш коханий прийде на коротку, наприклад, відпустку, може бути таке. Ось, можливо, звільнять вашу, як це сказати, територію. Ось, чекайте визволителей. Ось, а комусь, в принципі, якісь ідеї прийдуть в голову, і одразу ви будете хапатися і діяти, наскільки я бачу. Хороший теж тиждень, запальний, багато всяких ну, не емоцій, а тут таких, знаєте, аж пар з вас може йти. Тепер у нас ідуть скорпіони. Так, одна карта чи ні? Карти просто такі гумові, це якість така, ну така якість. І вони нові, старі, не має значення, але це, на мій погляд, вічні карти. І так, скорпіони. А у скорпіонів все якось по-домашньому, уютненько, ось як тут.
Це хто були у нас? Близнюки, раки. Це в раках. В раках, у раків. І так, дорогі скорпіони, виглядає, що у вас якісь матеріальні прибутки будуть. Якісь підвищення. Ну, я маю на увазі не підвищення тут по роботі, тут скоріше просто премії можуть бути. Накопичення якихось ресурсів. Це і, ну, як то кажуть, знаєте, збирання урожаїв, якісь дивіденди, податки, подарунки, щось матеріальне. Можливо, що ви купите щось, хату, хто хату, хто квартиру, кого які гроші, розумієте? Комусь маленькі гроші квартиру виділити, купити, а комусь великі гроші пенсію потратити на якісь закупки. Тому це діло відносне, але тут величенька сума, тому що це королева монет, це ваше домашнє становище, тобто ви організовуєте щось матеріальне, якісь, можливо, ну, свята не знаю, але, можливо, ви готуєтеся до чогось. Це і приготування їжі, приготування, от знаєте, така рутинна, повсякденна робота. Скорпіонам повсякденна робота вам грозить. Ніяких змін, ніяких великих перемін. Хоча, якщо ми подивимося ззаду, там згущуються хмари. Тобто цей тиждень, можливо, вас ще не зачепить. Можливо. Ось. Для чоловіків знайомство з такою жіночкою порядною, такою трошки консервативною, ось, стабільною і грошовитою. Тепер у нас ідуть стрільці. Так, щось не йде та карта, значить, вона не хоче. Стрільці. О, все понятно, чого та карта не хотіла. Треба було таки подивитися, що то за карта, яка не хотіла. Тому що, ви розумієте, це таке, що воно, якщо не хоче йти, значить, ви то не хочете бачити. Ось, ну гаразд. Значить, як то сказати, хороша мисля приходить на посля. І так, якась ідея, рішуча сила. Бачите, це можна порівняти з цим, з цією картою, з цією картою. Тут конкретно накопичення сили, і у вас аж, знаєте, аж п'ятки горять. Так, у вас швидко щось розвивається, якась ідея. Ви запалилися якоюсь ідеєю, хочете її проштовхнути, ви її зможете проштовхнути, якщо будете не вагатися. Тому що всі тузи – це є якісь шанси. І ці шанси треба хапати, поки вони даються. Тому що, ви знаєте, шанс може вхопити хтось інший. Є теж шустрячки, шустрі люди, які теж можуть вхопити ваші шанси. Вас може Перегнати, наприклад, терези можуть вас перегнати цього тижня, бо в них лицар. А ви, якщо не будете діяти, шанс буде втрачено. Що ще може бути? Порада цієї карти я вже сказала, що ще може бути? Якісь відстоювання якихось прав, відстоювання якихось ідей. І взагалі-то ця карта каже, що ви переможете в будь-якій справі, ви будете мати правоту. Якщо у вас якийсь суд, так, буде гаряче, але ви зможете перемогти. Тобто, теж хороша карта, тим більше для стрільців. Це ваша стихія, ви як риба у воді, будемо так говорити. Тепер у нас йдуть козироги. Ну, це теж ваша карта. Лицар монет. Лицар монет рухається помаленько, він нікуди не спішить, зато стабільненько. Тише їдеш, дальше будеш, можна і так сказати. Хоча дехто сміється з цієї приказки і по-інакшому її називає. Ось, можливо, гості прийдуть, але ті гості, на які ви чекали. До речі, тут теж можуть бути гості. А, я казала, що можуть бути хтось. Дивіться, це може бути і ваш військовий, рідний, близький чоловік, брат, сват, кум. Це може бути якась допомога фінансова прийде вам, дорогі козироги. Якась важка праця, яка втомлює, тому що лицар монет, він зазвичай приходить дуже втомлений додому. Це той віл, на якому всі пашуть, і він приходить додому дуже втомлений. Кожного вечора, тобто це вам, ну, можна так сказати, гарантовано, що ви кожного вечора будете лягати як вбитий спати. Це карта і консервативності. Нікуди не спішіть, нікуди не торопіться, не перебігати дорогу, нічого, подивіться наліво, подивіться направо. Ота, якби, знаєте, коли ви діточок тримаєте коло себе і їх вчите. Ось так ви повинні цього тижня діяти. Тепер йдемо до водоліїв. Так, водолії. А водолії, ну, це теж ваша стихія, але щось ви не дуже задоволені. Придираєтеся до когось. Можливо, хтось до вас буде придиратися. Не виконали так роботу, як треба. Можливо, ви начальник. Це ще, знаєте, що може бути? Дитяча поведінка. Або ваша, або ваших дітей. Тобто Ви будете, можливо, мати справу з своїми дітьми. Ось, можливо, треба буде їх трошечки строгіше виховувати. <coughs> Наскільки я розумію, діти вас цього тижня не порадують. Ми бачимо згущення хмар. Ось, хоча буде з проясненнями. Погода така вам, дорогі водолії, цього тижня. Хмарна з проясненнями. Коротко і ясно, так? Ось, якщо у вас якась справа непрозора, якщо ви відчуваєте, що ви не повністю комусь довіряєте, беріть цю справу, цю людину під лупу. Ця карта це і радить. Розглядайте, будьте більш прискіпливіші, якщо ви за щось відповідаєте. І на кінець у нас, як вони називаються, риби. Риби минулого тижня ніби розбите серце було, здається, якщо не помиляюсь. Цього тижня ви на кінець-то прийшли до себе. Ну, це якщо я не помиляюся. Напишіть, чи у когось програлося то серце розбите. Дивіться, у нас жриця. Взагалі-то це не так далеко відійшла карта від вас, тому що риби – це вода, жриця – це місяць, місяць теж щось трохи, можна сказати, з знаками води сходиться. Ви знаєте, тут у вас така трошечки трансформація може відбутися, тобто ви почнете, по-перше, порада, інтуїтивно. Робіть все інтуїтивно. Не спішіть, нікуди не встрявайте, ні в які справи. Якісь таємниці, які у вас є, тримайте їх при собі. Ця карта не говорить, що ви повинні їх випльоскувати наліво і направо. Ось як, наприклад, це робить водолій. Я шуткую, але водолії люблять побалакати. Терези теж. Я теж терези теж люблю побалакати. Ну, це всі повітряні знаки. Вам порада сьогодні, цей тиждень, вірніше, дорогі риби, не вип'ячуватися, не виказуватися, не представлятися. Притримайте свої емоції, притримайте свої погляди на життя і тому подібне. Тобто слухайте себе, свою інтуїцію, вам інтуїція підкаже, де, коли підстелити соломки. Може бути якась справа, як би це сказати, трошечки така невизначена, так? Якась таємниця там є. Але, в принципі, ви відчуваєте, що саме, і не наробите ніяких дурниць. Мудро думайте і поменше рухайтеся. Тобто, навпаки, будьте такі спокійні, в рівновазі.
Це був розклад на тиждень для всіх знаків зодіака. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного тижня, чудового настрою, мирного тижня. Ось, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.